Слава Україні! Ми з України. І так, інтрига. Те, що хтось догадався, хтось ні. Я її запустив, все працює. Зараз я покажу, <laughs> в чому принцип. Аж приємно на душі. Дивіться. Тобто, бачите, перша фракція важча, падав перву ячейку. Трошки легше у другу і мусор в оцю третю, ось в оцю, бачите. Я тут зробив таку ще досточку, тобто можу отак прикривати. Ну і отак можу. Тепер дивіться. Оце третя фракція. Тобто це сам мусор. Ось таке чисте тече. Зараз я вам покажу провіяне. Ну дивіться. Одне в одне. Ну, ось половиночка одна, дробльоночка, так? Отак воно тече. І зараз покажу другу фракцію. Якщо вам видно. Ну ось дивіться. Ну не сказав би, що воно там щось відрізняється дуже. Ну є трошки, ось бачите, в шкарлупі попадається. Ну видно, що тут хуже. Дивіться, оце із стиральної машинки. Оце в мене із того, що я робив моторчик, із того, що качани чистить. Вітер. Бачите? Ну воно, по-моєму, закривається. Трошки дує, я вже відкривав його. І якщо глянуть отуди, ну дивіться, сюди пролітає. А ну, зараз відкрию. Ну, пролітає. І так, і так пролітає. Так, було в мене така штука. Казали, погано на заслонки, там на дерев'яній. Була отака штука. Я зробив, взяв шпильку у заслоночки. У заслонки в отій. Ото там біленька заслонка. Просверлів дирку і нарізав нею різьбу. Ну, як правило, я ж не на станку різав. Туди-сюди, воно, коротше, не хорошо. Я переділав. Оцю зробив плотнішенько, оцю. І вийшло чітко. Дивіться, я намалював простим карандашом десь 1,5 сантиметра. Ні-ні, десь 7-8 мм. Медленно, ну, зато качественно. Зараз трошки приоткрию.
Ну ось. Пошло трошки швидше. Але й мусор пішов більший сюди. Видно, що он щось попалося. А ось дивіться. Трошки прикриємо. Так що, отаке віяло. Можна його відкрити, мабуть, тому що я бачу, у людей тут більше це все. Да, ще знаєте, що хочу сказати? Якщо комусь треба буде обзор, розміри, ви мені пишіть в коментах, зроби обзор. Буде там хоча б пару пожелань, я зроблю обзор. А так, ну для чого? Його в інтернеті валом, хто який хоче, такий і робить. Так що буде у людей желання, поміряю, як я робив, розкажу. Ну, а вам теж начинання і успіхів. Отаке, считайте, це я оце, ну, відро десь скільки, ну, 4, ну, 5-7 минут. Бо я поки трошки навіяв, потім, а воно, бачите, трошки заздорова була дирка і дуже вилітало. І я його уменшив. Ну, желательно оці штучки, бачите, ці раковини там всі убирати. Щоб воно було гладеньке. Оце поїде на муку. Ми вже мололи мука, ребята, я вам скажу, нас хтось намахує, як казав Кузьма покойний, царство небесне. По-моєму, нас кинули. Я не розумію, я приїхав на мельницю. Я кажу, муку, він, та без проблем, дядька такий, каже, без проблем. Що хочете? Я кажу, ну хочу, як там, перший, другий, вищий. Він каже, вищого нема, як? У нас нема вищого. Ви знаєте, мене мололи. Жіночка пекла на другому сорті, ну, другий сорт. Та я вам скажу, що таке, як ну, перший, вищий в магазині. Тобто, ну, отаке. Зараз я вію, потім буду десь сохраняти його. От. І, ну, вам покажу, що з цього нам навіється. Все. Всім бажаю мирного неба, щоб це поскоріше закончилось, щоб ця мразота ушла з нашої землі. І слава, і низький уклін нашим хлопчикам, які нас захищають, які нам дають час і можливість дихати. І дай Бог їм здоров'я і спокою нам, а особливо, щоб хлопці повернулись живі. Так що ви підписуйтеся, є ще багато інтересних тем. Вон, бачите, наш прицепчик стоїть. Ще є одна тема, я зніму чуть пізніше. Буквально через пару днів буде хороше відео. І полезне, і поучительне. Підписуйтесь, ставте лайкоси, мотивуйте нас. Всім мирного неба і здоров'ячка.
Ось доробив я наставочку таку по кругу 18 сантиметрів. І все влазить, ну, 6 відер. Оцих 18-літрових. Оце дивіться. Потихеньку сипе. Я вам скажу, ще й комбайн хорошо помолотив. Оце друга фракція. Вже показую. Ну, як отак глянуть на, то видно, щось летить.